вас! У цьому відео я вам покажу, як легко та швидко порізати цибулю. Основою правильного та легкого нарізання є вибір ножа. Більшість домашніх господинь нарізають таким ножем, це невірно. Для ефективного нарізання слугує великий ніж шефа кухні або інший великий ніж з виразною дугою, оскільки основні рухи коливаючі. І потрібна для цього дуга. І нарізання, звичайно ж, починаємо з обирання. Для цього відрізаємо верхушку. В жодному разі не основу. І так, зрізаємо. Так, розрізаємо на обпіл. І тоді цибуля дуже легко очиститься. Так. Просто стягуємо лушпиння. Якщо зрізати спочатку основу, тоді цибуля не буде триматися, при нарізанні буде розлазитися під руками, і також почнуться інтенсивніше виділятися випаровування, які змушують нас плакати. І так, тепер важливо поставити правильно пальці. Вони мають бути легко підігнуті і коливаючими рухами. Таким чином починаємо нарізати. Спочатку покажу, як порізати цибулю півкільцями. Якщо потрібно порізати цибулю кубиками, робимо це наступним чином. Робимо поперечні надрізи до глибини, не дорізаючи до кінця, щоб знову не зрізати частину основи. Так. І чим менші потрібні кубики, тим більше надрізів повинно бути. І тепер робимо поздовження. Нарізаємо подібним чином, як робили з півкільцями. Цівку досікаємо таким чином. Так. От у вас рівномірно порізана цибуля півкільцями і кубиками. І ще покажу, як швидко порізати цибулю на сегменти. З чистим сумлінням відрізати основу, так. І розрізаємо ще раз навпіл половинку і ще раз навпіл вже четвертинку. І так, розподілені сегменти, можна ще менше. Так, ідеальна цибуля, її спосіб нарізання для запікання та приготування різноманітних страв, де цибуля являє собою інгредієнт, який потім подають і на тарілку, а не тільки для смаку чи аромату. Так, і тепер ще покажу, як нарізати цибулю пір'ями. Нарізаємо просто вздовж волокон цибулі. Володіння основними техніками нарізання та приготування продуктів значно полегшують роботу на кухні та заощаджують наш час. Далих вам кулінарних експериментів та на все добре!